Волонтер Олег Яницький показує автомобіль швидкої допомоги, який вже в п'ятницю відправлять на фронт. З його допомогою евакуйовуватимуть та надаватимуть допомогу пораненим бійцям.
В цій машині є значить, додаткові крісла. Тут наші військові медики будуть доукомплектовувати її ношами.
Загалом нині представники благодійного фонду «Волонтери Поділля» готують до відправки на передові позиції 12 автомобілів. Переважно це позашляховики. Машини привезли з-за кордону – з Норвегії та Британії. Місця, куди вони поїдуть, різні, зокрема Бахмутський район, Авдіївка, Запорізька область.
Ми стараємося максимально підготувати так, щоб не просто передати машину для галочки, а передати машину таку, яка дійсно буде допомагати, а не стояти, бо вона не може щось виконувати, не вистачає кількості місць, не влазить міномет. Тобто максимально підганяємо для того, щоб воно було дійсно таким, який потрібно для виконання тих чи інших бойових завдань.
Необхідну техніку вдалося закупити за кошти, які жертвували люди на рахунок благодійного фонду, а ще з допомогою іноземних партнерів та організацій. Одна із таких – British Ukraine Aid, з якими волонтери Поділля співпрацюють з початку повномасштабного вторгнення.
Це наші українці, які опинилися ну, на той час, коли в нас було вторгнення повномасштабне, почалась війна, вони вже тоді знаходились в Британії. Вони організувались, створили отакий фонд. Ми налагодили такий коридор, так, ми отримуємо багато запитів <clears throat> від наших військових.
Один із автомобілів, який вже незабаром поїде на фронт, за власні кошти купив та особисто доправив у Хмельницький норвежець Кшиштоф Грегор. Чоловік розповів, допомагає волонтерам Поділля забезпечувати військових технікою вже не вперше.
No ja chłopców znał.
Я хлопців з України знав й раніше. Вони приїжджали до Норвегії, і ми там познайомилися. Ми спілкуємося добре, зараз хлопці на фронті. Потрібно триматися разом, як є біда, то потрібно допомагати.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення волонтери Поділля відправили на передові позиції близько 160 автомобілів. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.